Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Співрозмовником буде Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Він з нами на зв'язку. Мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Сполучені Штати і Україна мають підписати безпекову угоду. Про це американська сторона інформує. Це має статися сьогодні. Яким чином належить ставитись до цієї інформації? Чи це є просто черговий крок, тому що ми таких угод вже маємо певну кількість із країнами-партнерами, чи все ж таки, враховуючи глобальний вплив Сполучених Штатів і те, що вони є певною мірою найбільшим, одним з найбільших партнерів України з точки зору безпеки, це треба трактувати як щось окреме, осібне і спеціальне?
Я думаю, можна трактувати як щось окреме, тому що до цієї угоди йшли довше, ніж до інших угод. Тобто це означає, що були предмети для дискусії. Основний параметр той самий, що і для інших країн – 10 років. Ну, 10 років, з моєї точки зору, це визначення європейської американської оборонної промисловості. Вони сказали, що вони не зможуть вкладатись в щось, якщо менше 10 років політичної підтримки. Тобто от 10 років. А решта треба дивитись на деталі. Наскільки я розумію, все ж таки не буде такого, хоча, ну як знати, власне, це не буде угода про особливий статус України за межами НАТО, тому що там для такого статусу є ще юридична процедура певна, це легалізація в американській системі юридичній, там щось має бути на рівні закону або указу, ну, директиви президента. Тут поки що мова йде про угоду, але я думаю, за змістом цієї угоди, це угода якраз про особливі відносини, особливий союзник поза межами НАТО. Все, що стосується союзницьких зобов'язань, окрім прямого зобов'язання захищати один одного військами.
Ну, а до речі, наскільки можна цю угоду, та й зрештою саме цей підхід створення цих угод трактувати як щось обопільне, коли ви нам, а ми вам? Тому що з огляду на, як я вже сказав, і фінансовий вплив, і те, яким чином впливає навіть зараз на війну в Україні підтримка Сполучених Штатів Америки, те, як вона була потрібна Києву, виглядає так, що якраз Україні залежить на підписанні цієї угоди, а Сполучені Штати, вони, ну, скажімо, не мають такого інтересу. І тут, я думаю, не лише про Штати можна говорити, але в цілому про ось цей принцип підписання угод з країнами-партнерами.
Ну, тут я скажу, що такий самий інтерес може бути, знову ми це маємо довести, як був у Сполучених Штатів розпочинати план Маршала і створювати НАТО в Європі і рухатись особливим чином з Японією і Республікою Кореї, які були зруйновані після Другої світової війни. Це було вкладення з розумінням того, що одного дня Європейський Союз буде оплачувати, ну, багато яких безпекові операцій у світі. Так само з Ізраїлем трошки пізніше. Дійсно, зараз це тільки в наш бік. Такої ситуації, як от, ну, дуже такий важливий індикатор, наскільки це в дві сторони, коли Сполучені Штати купують частину технологій або зброї. От ізраїльські дрони, почалась американська промисловість дронова з ізраїльських дронів. Так само, як, наприклад, купили Сполучені Штати гаубицю М777 британську, або Харріери, або зараз ми знаємо, що купують виробництво, ну, купують ракети для патріотів японські. От до такого рівня, звичайно, нам йти і йти. Це не завтра, не післязавтра, і дай Боже, через 10 років на щось подібне вийдемо. Але інтерес у Сполучених Штатів може в цьому бути. Хто знав, коли і як, ну от хто знав, коли вони починали, що одного дня вони будуть купувати ізраїльські дрони або там інші технології. Так само і з нами. Тут же для нас вони відкривають дорогу, в них є інтерес в тому, щоб відкрити цю дорогу, але, звичайно, прямо зараз у них немає інтересу щось від нас отримати.
Коли йдеться про ось цей період 10 років, чи ви в цьому розглядаєте певну таку опосередковану відповідь на питання щодо членства України в НАТО? Ну, тобто, окей, якщо є така ніби альтернатива, і вона принаймні на 10 років передбачається, ну, то це є, скажімо, певний діагноз, певний термін, коли ми точно не опинимось в лавах Альянсу.
Ну, все ж таки, членство в НАТО там багато в чому є політичного. Можна сказати так, що це певне політичне зобов'язання на перехідний період. Але можна подивитись на це, це максимальний перехідний період, який можна побачити у майбутньому. Мені все ж таки здається, що ці 10 років визначили не політичні чинники в основному, а от те, що я сказав, оборонна промисловість, коли треба було знову запускати і в Європі, і в Сполучених Штатах, це просто цикл оборонного виробництва. Немає сенсу вкладатись у нові виробничі потужності, якщо вони будуть працювати менше 10 років. І це от, ну, основний такий чинник, такий індустріальний, інфраструктурний. А політичний чинник, так, я можу сказати, що це перехідний період. Але все ж таки я оптиміст, я думаю, це максимальний перехідний період. Бували в історії НАТО ситуації, коли сьогодні говорили одне, а завтра приймають 10 членів І все виходить.
Ну, Угу. Ну, різні ситуації були дійсно в історії НАТО. Можна згадати 2022 рік, та як долучалися, ну, скажімо, найновіші члени країни-члени. Це теж було продиктовано політичною ситуацією. Здавалося б, ті країни, які жодним чином не збиралися цього робити, але принаймні до цього були готові і технологічно, і політично. Повернімося до цієї угоди, її практичне значення, яким чином це можна оцінити? Чи тут йдеться радше про, ну, такий, знаєте, політичний сигнал для світу, чи це радше матиме теж практичне значення і там відіб'ється в найближчій перспективі на фронті?
Я думаю, відіб'ється принаймні у тому, як ми будемо бачити поле боя і наскільки ми будемо знати, які цілі вражати, які ні. Інші аспекти, ну, важко сказати, ну, це розвіддані, ну, там, очевидно, це буде і це важливо. Якщо говорити загалом, ну, от можна ж подивитись, от як Сполучені Штати підтримують Ізраїль, наприклад. Ми бачили кілька прикладів. Так, ніколи вони військами не будуть захищати Ізраїль, тому що немає спільної оборони. Але коли була загроза другого фронту з боку Хезболи, підігнали два авіаносці і сказали, що у такому разі, якщо там почнеться інша операція, то Сполучені Штати можуть втручитись. Створили таке. Коли летіли дрони, там 2000 дронів, ну, на 2000 доларів іранці, 2 мільярди доларів запустили цих дронів, ну, Сполучені Штати організували їх збиття, хоча начебто і не воювали безпосередньо. Тобто от в цій ситуації, за великим рахунком, коли ми говоримо про спільну оборону, єдина гарантія того, що, ну, наприклад, Сполучені Штати втрутяться навіть в НАТО, це коли є американські війська, є американська ядерна зброя на території розташована широка інфраструктура, тоді можна сказати, що автоматично втрутиться. Все інше буде вирішувати Конгрес, президент, директиви, там, консультації, і ми бачили, як це може бути. От все, що от в цій угоді, все, що може бути за межами прямої участі військ, воно передбачено. Але механізми, ну, звичайно, треба створювати такі механізми, коли Сполучені Штати загонять кораблі у Чорне море, якщо є ризик там блокади українських портів. Ну, звичайно, до цього треба йти і створювати такі механізми. Але це передбачено, тобто це не просто політичний сигнал, там відкривається, ця угода відкриває, ну, технологічно спрощує процедуру, як до цього прийти. Зрештою, якщо говорити от про наш максимум, особливо партнерство поза членством, поза НАТО, там, в принципі, там просто сказано, що у питаннях технології, секретності, от всіх цих речей, фінансів до країни певної застосовуються ті ж самі процедури, що для членства в НАТО. Тобто, скоріше приймають рішення про дозволи, скоріше приймають рішення про фінансування, більше допускають до секретів, до різної інформації. От цим треба користуватися, це не просто політичний сигнал. Але інша сторона в тому, що цим треба вміти скористуватись, тому що особливими партнерами Сполучених Штатів був і Афганістан, і Ізраїль. І хтось може скористатись, хтось не може.
Ну, тобто, фактично тут м'яч на полі України лежить, з того, що я зараз почув від вас, але яким чином цим можна скористатися?
Ну так.
Тому що давайте пригадаємо події останніх місяців, коли, наприклад, з Ірану запускалися ракети на територію Ізраїля, і тоді було пряме втручання Сполучених Штатів, тобто літаки, які фактично боронили Ізраїль, американські літаки. А ми тут говоримо, знаєте, вже тривалий період про те, щоб бодай ракети збивалися над деякими регіонами України за допомогою НАТО.
Ну, я наведу приклад оптимістичний, коли все ж таки почалася очевидна ситуація для Харкова. Все ж таки рішення Сполучених Штатів після відеоконференції, ми не знаємо кого з ким, але процедура була запущена і рішення було прийнято дуже швидко дозволити принаймні артилерію бити по скопиченням російських військ російської території. Тобто такі от, шукати такі, знати такі механізми, ну це ж ми можемо побачити поверхню цієї угоди, а які конкретні процедури закладені у Deep State, ну там треба дивитися, думаю, ну я просто не зможу відповісти і не знаю, тому що не знаю, які там механізми закладаються. Але от просто я навів приклад, що таке може бути. Таке може бути, а якщо говорити про розвідувальну інформацію, про цілевказання, зрештою про польотні завдання, про які Путін говорив для ракет Storm Shadow і атакмс, ну це з нашими партнерами це працює, якимось чином це працює. От там, от в цьому Deep State знаходяться всі відповіді зараз для такої угоди. Не в політичній сфері, а от там. Наскільки це працює, я так розумію, що це закладено. Наскільки вдасться знайти, мати таку довіру на рівні Deep State і запускати такі механізми, ну, приклад є, що запускаються.
Ще одна історія. Бачите, якщо ми говоримо про ось цю безпекову угоду, яку сьогодні Україна підписує зі Сполученими Штатами, тут є ще один такий цікавий виток. Це вчорашні події, це вчорашня зустріч генерального секретаря НАТО із прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Багато кого вона здивувала з точки зору своєї риторики. Мовляв, Угорщина не буде втручатися от всі ці північноатлантичні процеси інтеграції України, але разом з тим, ну, десь там буде осторонь стояти. Це так, як я зрозумів сенс цієї заяви Віктора Орбана. Чи ви би пов'язали вчорашні заяви, ось цей настрій, з яким Орбан виступав, власне, із процесом підписання цих угод і головно ось цієї угоди, яку сьогодні ми матимемо зі Сполученими Штатами?
Ну, я думаю, це історія з Орбаном, вона швидше пов'язана з Вашингтонським самітом НАТО, тому що готується пакет для України, і там потрібно консенсусне рішення, і тут був привід. Збиралась Бухарестська дев'ятка, так звана, ну, це країни Східної Європи, НАТО і плюс Балкани, плюс туди приїхали генсек НАТО і нові члени, представники, але туди не поїхав Орбан, хоча Угорщина входить в цю Бухарестську дев'ятку, цей орган, ну, ця структура, яка була створена для того, щоб пришвидшити розширення НАТО у Східній Європі. І тут виникає питання, що це такий демарш, вони зібрались Бухарестська дев'ятка для того, щоб підтримати Україну, не підготувати, узгодити той пакет, який буде обговорюватися у тому числі на Вашингтонському саміті, тобто підготовчий такий. І Угорщина зробила такий демарш, поїхав генсек до Будапешту очаровувати, ну, як написала західна преса, очаровувати Орбана, щоб він, ну, принаймні не заважав. Ну і зрештою отримали цю згоду, що заважати не будуть. Угорці сказали, що вони не будуть там навіть більше, вони говорять, що вони взагалі не будуть підтримувати операції НАТО поза межами власної території. Щось там таке вони взагалі блокують, готові блокувати НАТО ширше. Ну от там домовились, що не будуть блокувати те, що не стосується безпосередньо Угорщини. От, але я думаю, безпосередньо з угодою із Сполученими Штатами це не стосується, це стосується з процесом. От всі ці угоди, вони зрештою теж підводять до Вашингтонського саміту. І ті пакети інші, які там обговорюються для України, формула приєднання, всі ці речі, вони також зараз обговорюються в різних інших форматах. І от знову з'явилася ця історія, що Орбан чогось хоче. Ну, я думаю, зараз він хоче, щоб його взяли в коаліцію у Європарламенті, а його не хочуть брати.
Ну, а нас, до речі, ця модель влаштовує. Тут, бачите, ми вже так відійшли від самої угоди, радше говоримо, як ви слушно зазначили, про процеси, але ж угода – це теж є частина процесу. Тобто нас цікавить насправді результат, а не папірець.
Так.
Та?
Так.
Звідси і питання, чи нас влаштує ось ця модель, про яку ми почули напередодні. Мені видається, це новина, тому що до цього Угорщина не декларувала такого підходу, і це ну, певна новація в стосунках з НАТО і в питанні України.
Ну, це певна новація. Я б сказав, було б все ж таки добре, щоб така угода була ще і з Угорщиною, щоб вони відверто сказали, що будуть допомагати скільки можуть. Ну, не можуть зараз, так не можуть. Але ж Угорщина – це важлива країна. Вона з'єднує географічну частину флангів НАТО. Вона дуже багато витрачає на модернізацію збройних сил. Там Райнметал будує заводи так само, як будує в Україні і в країнах Балтії. Тобто, ну, тут є така дивна ситуація, що вони вже занадто полюбляють Путіна і бачать в ньому європейського консерватора. Ну, це, ну, якби прибрати цю дурь, ну, звичайно, Йенс Столтенберг трошки, трошки прибрав. Але багато в чому добре, що так.
Ну, от бачите, якщо говорити про ті процеси, які зараз в Угорщині відбуваються, тут певні сподівання є теж на політичні процеси, на угорське суспільство. Якщо, знаєте, у нас нема жодних очікувань від російського суспільства, це абсолютно логічна історія, то з угорським суспільством тут історія інша.
Угу.
Ми бачили напередодні, як це виглядало кілька днів тому, я маю на увазі величезні мітинги.
Ну, так.
Ну і зрештою результат на виборах в Європарламенті. Тому тут, як ви говорили в попередній частині нашої розмови, будемо триматися оптимістичного та сценарію. Дякую вам за те, що знайшли час. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Ми міжнародну тематику не полишаємо. Після новин продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.